Бій барабанів допомагає злагоджено працювати цим веслярам. Від цього залежить їхній успіх у перегонах човнів драконів. Такі змагання проводять у Гонконгу. Так тут відзначають свято Багато хто насолоджується цим святом. Діти, дорослі та старенькі. Тож це чудово. Це спосіб згуртувати громаду. У нас у Греції теж багато традицій, тому ми любимо традиції. Цього року беруть участь 46 команд. До змагань готуються довго. Я щаслива. Я спостерігала, як росли мої товариші по команді. І я сама. Ми пройшли шлях від невміння ритмічно вислувати та незнання історії до створення повноцінної команди, синхронного веслування та перемоги. Дуань-у, або свято човнів драконів виникло в стародавньому Китаї. Воно присвячене поетові цю Юаню. Той був дуже відданий своїй країні, тому, коли її столицю захопив ворог, юань кинувся в річку і потонув. Селяни стали шукати тіло. Вони плескали по воді веслами і били в барабани, щоб відігнати від загиблого риб і річкових духів. Перегони на човнах-драконах стали символом пошуків потонулого цю юаня.